Зірка яскрава в небі тривожному, вісь українцю показує кожному.
Об'єднує всіх українців та дарує віру. Зірка яскрава в небі тривожному. Під такою назвою співачка Віталія з Тернопільщини презентувала свою авторську колядку. Різдвяна пісня розповідає про народження Ісуса та про реалії війни, в яких живуть українці. Дівчина ділиться тим, як виникла ідея створити свою колядку.
Я сиділа з укулеле, тоді за вікном була така зірка одна на цілому небі, і до мене якраз дядько мій військовий перетелефонував з фронту, ми там з ним розговорилися, і я от чогось так поетично уявила, як ця зірка заглядає до нього в окопи, і з цього, в принципі, все почалося, з цього рядка.
Віта Грицак дуже любить Різдво, а особливо ходити колядувати. Цих моментів вона щороку не пропускає. Дівчина пригадує, як почула свою пісню наживо у виконанні інших людей.
Коли я була цього року в своєму селищі на службі ранковій різдвяній, і вперше я почула, як діти співають мою колядку, і я вперше просто заплакала. У мене такі мурахи були, я зрозуміла сенс цих слів, просто там ще збоку стояла дівчина, яка втратила свого батька на війні, і вона плакала, і от я зараз згадую, у мене знову сльози.
Співачка закликає не лише всіх колядувати, а й підтримувати військових. Для цього дівчина започаткувала проєкт «Колядую для ЗСУ». За донати вона вирішила продати фонограму та ноти колядки, а також сценарій для вертепу, який склала її подруга Тетяна Гудзовська. Крім цього, Віта пригадує, як у минулому році давала концерти для захисників.
Я коли приїхала, співала, намагалась співати такі пісні, які нагадують про дім, про дитинство, свої пісні історії. «Чом тобі, вороже, не спиться» співала, яку багато хто підспівував. І коли після першого концерту до мене підійшов військовий, і він сказав, що от я дуже вдячний тобі, тому що це найкраще, що сталося зі мною за рік.
Минулому році Віталії вдалося випустити свою книгу віршів. Серед музичних задумів артистки на 2024 рік видати власний музичний альбом і, звісно ж, співати та писати пісні про перемогу над ворогом.
Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами. Не віддамо з Богом серці свого. Христос родився, славімо Його.